Ось. Але він старенький. Більше нічого нема в цьому лісі. Дуже шкода. Зараз треба перейти на ту сторону цього струмочка через цю палицю. Воно якби і не важко, але в якомусь місці треба буде її отут якось перехитрити, а потім туди, потім на оті палиці і туди перестрибнути. Такий план. Воно хитається, зламається, не повинно. А це ще хто такий? А це ще хто такий? Little brown mushroom. Опа. Ти що такий? Прикольний. Ось натрапив на грибочки в траві. Поряд абрикоси. Абрикоса, горіх, слива, здається, вишня. І ось вони, грибочки. Ось такі достатньо великі. Схожі на... Ого! Там корінь. Таким кущем виросли. Ну це, здається, це їстівні оці. Ентолома їстівна садова, правильно? Да, це вона. І, здається, не червива, мені повезло. Мені повезло. А ось іще якийсь знайшов. Так все і ось все. Жовтенький, ось маленький. Так, а ну-ка, що воно таке? Дивимось. Цікаво. Навіть такого ще не зустрічав. Такого ще не зустрічав. Ось так потріскався зверху. Відкриваю. Ось він тріснув. Такий всередині, під'їдений. М'якоть, гіменофор трошки розовий. Ніжка. Така ніжка. Червивий. Пахне невиражений запах. Так, подивимось.
Це вони ж, правильно? Вони ж. Ось це вони чи не вони? З цими схожі? Ті молоді, ці старі чи ні? Хрен я знаю. А ну далі дивимось. І ще такий. І ще такий. Червивий, як собака. Ось ці кущем старі і червиві. Ой, гарненькі, ось класний. Все одно червивий. Трошки я спізнився. А оце я візьму. Ось гніздо знайшов на абрикосі. Там маленькі мордочки виглядають. Не буду близько підходити, щоб їх не налякати. І батьки їх прийдуть, злякаються. Треба швидше йти звідси. Прикольні гриби знайшов я. Ось вони якісь. Це вид цих печерицевих. І навіть не дуже червивий. Його можна було б навіть з'їсти. Але він занадто старий, сухий. І на запах невиражений такий якийсь. Не дуже запах класний. Прикольно, друзі, хто думає, як, що за гриби, хто зустрічався з ними. Просто давайте спілкуватися, так буде прикольно.